Всім привіт! Сьогодні хочу для вас зняти відео продуктів, які я буду додавати в догляд на січень місяць. Тому давайте почнемо з догляду за волоссям. І перше, що буде, ось така здоровенна, прям в кадр не вміщається на цілу мою поличку, бальзам, кондиціонер, а на баночці написано крем для волосся, антифріз з кератином. Цілий один літр. Так, виготовник. Так, хто виготовив його? Виготовник Іспанія, бренд Amalfi. Ось тут є така наклеєчка українізована. Кондиціонер для волосся Amalfi з кератином в об'ємі тисяча мілілітрів. Склад, кому цікаво. І як використовувати для зовнішнього застосування: нанести на вологе волосся, залишити на декілька хвилин і змити великою кількості води. Так, ось така величезна банка. У мене ще є крем-кондиціонер, навіть пишеться. У мене ще є до нього шампунь, але шампунь мені на даний момент поки не потрібно, треба буде на наступний місяць, тому якраз до пари до цього кондиціонера я візьму шампунь. Давайте подивимось. Так, він може ось так стояти. І як закінч... буде закінчуватися, дуже класна ось кришка, що можна його і ось так поставити. Тут як просто, що тут велика, не перетікає. Але я буду, в мене не вміщається на поличці воно, я буду переливати в банки такі з кришками закручуючими, тому що і так зручніше мені використовувати, не треба мокрими руками чавити, відкрутив, набрав скільки потрібно і наніс. Так, давайте подивимось. Так, хоча б не вивалилося звідси. Так, ага, аромат якийсь такий незрозумілий. Значить, що з себе вона представляє? Доволі густа. Ага, не показую, сама дивлюсь, тільки доволі густа, білого такого кольору молочного. Аромат якийсь квітковий, такий незрозумілий. Вже далі розкажу вам в порожніх пляшечках про його дію, про інші його властивості, а поки тільки ось такий перший наш відгук. Так, не поміщається, але поставлю ось так. Наступне, що буде для волосся, це закінчується в мене масочка, тому я беру використання. У мене є їх велика кількість, є шампунь, бальзам і масочка. Тому ось таку маску беру від Avon Advanced Techniques, абсолютне живлення. Маска для волосся з оліями аргани та кокосу. Дуже живильна вона, масочка ця, ось написано. Так, українською, що тут є. З оліями аргани та кокосу відновлює поживні речовини, які зазвичай містяться у здоровому волосі. Нанести на чисте вологе волосся, рівномірно розподілити, залишити на п'ять хвилин, потім змити. Аромат в даної масочки я вже користувалась. Аромат класичної серії Advanced Techniques. Масочка білого кольору.
Середньої консистенції, дуже приємно, легко розноситься по волоссю. Що ще можу про неї сказати? Аромат залишається на волосі. Хто не любить аромати від серії Advanced Techniques, на волосі залишаються. Дуже живильна. Для мого фарбованого, освітленого волосся, частково освітленого волосся, масочка підходить ідеально. Для жирного волосся, для сухого вона підійде, для нормального, ну так, треба підбирати, для жирного волосся не підійде категорично, тому що вона дуже живильна така, дуже живить волосся, дуже його м, утяжеляє і е, м, треба частіше. З використанням цієї масочки волосся треба мити частіше. Тому так, для мене це класний продукт, рада, що в мене є в запасиках. І закінчується в мене спрей для волосся, тому взамін йому йде ось такий продукт від бренду Level, напевно. Not Only Spray з ботоксом. Так. Процедура Level Botox терапія для хімі... нормального хімічно пошкодженого волосся. У мене хімічно пошкоджене фарбуванням, освітленням, тому вона склада... ця серія складає в себе три продукти: це шампунь, маска та ось такий двохфазний спрей сироватка Level Botox. Її треба наносити на всю довжину, крім прикорневої зони. Перед використанням добре збовтати, кількість засобу для нанесення регулювати індивідуально. Так, ось так ще тут є написано. Купувала колись за доволі смішною ціною дев'яносто гривень, залі таких і не знайдете. Дуже велика, в складі велика кількість всяких масел, екстрактів, як ви бачите, олій. Так. І що пишеться? Не тільки спрей, я спрей Level Botox Therapy допомагаю тобі легко і безболісно розчесати в твої локони, додам їм природного сяйва, зі мною ти можеш отримати прекрасну зачіску навіть без стайлінгу. Я знаю, що роблю, довірся мені. Вже в мене було використання з іншої лінійки такий спрей, він мені дуже сподобався. Надіюсь, що не пошкодую, що купила цей. Значить, в складі є активні компоненти, такі як гідролізат кератину, пантенол, вітамін Е, екстракт розмарину, гідролізований колаген, вітамін А, гіалуронова кислота, які сприяють вирівнюванню та зміцненню волосся, відновлюють його структуру, захищають колір. Ну, захищаються так, я в це не вірю, тому що вже помив ти волосся, вже колір змився, який вже може бути захист. Це якщо не мити, тільки бризкати ним, то це буде захист. А це такий бред пишуть. Насичує кожну волосину білками та поживними речовинами. Струсити його, поки він двохфазний. Для покращ... для, щоб легше було розчісувати, треба по всій довжині на відстані десять-двадцять сантиметрів розпилити його, розчесати та висушити. Якщо ви не хочете, щоб було для антифріз ефекту, то, чи щоб воно блистіло, треба нанести на сухе волосся, також розчесати і не змивати. Рекомендовано для щоденного застосування, ось в комплекті використовувати. Розпилювач дуже тут класний. Так, давайте подивимось. Аромат. Ну, аромат, да, дійсно, розмарин. Перше, що мені скидається, це розмарин. Так, якось так, щоб я бачила, що показую, щоб не вилила тут все. Е, такий більосого такого відтінку. Як ви бачите, біленька такий спрейчик. Дійсно, розмарин такий на волосі. Надіюсь, що буде не гірший, чим його попередник. Також такий заключний відгук буде в порожніх пляшечках. Це все, що мені потрібно по догляду за волоссям. Далі давайте таку ще мініатюрний, також з трьох продуктів складається, догляд за тілом. І перше, що ось такий буде Туалетна водичка. Ми також наносимо її на тіло. Бюджетна така серія Avon, Summer White Sunset. Ніколи не було в мене її використанні, я прямо здивована. Вона має, я такий собі запасничок зробила, вона має в своїх ноти рожевого перцю, лотосу та берези. <clears throat> Нічого не можу сказати. Приємний літній такий свіжий ароматик. Лотос, я не знаю, як пахне лотос. Береза також не знаю, який має аромат. І що тут перше? Рожевий перець. Перцева така нотка дійсно є. Така якась трав'яна нотка, можливо, це дійсно і береза. Як цвіте, дійсно є. Ось такий буде використання. Захотілося мені щось такого легенького, свіженького. Тому ось так. Далі, також для тіла, а саме для рук, беру використання <clears throat> ось такий крем для рук від Avon Care, гліцериновий з жасмином та вітаміном Е для рук та нігтів. Величезний об'єм сто мілілітрів. Це такий і недавній запасик двадцять другого року, але зараз об'ємів таких вже немає. Креми від Avon дійсно дуже класні. Так, вони такий нежирний цей, ось така консистенція його. Так, жасмин на перших нотках дійсно є. Хто не любить його, вам крем цей не підійде. Так, гліцерин є тут жирність така, але він, як ви бачите, все легко рознісся, швидко вібрався. Невеличку кількість потрібно для зволоження рук. Після його використання трішки треба зачекати, то з бумагами, хто працює в офісі, десь працювати ви не зможете, тому що він ще не дуже вібрався, відчувається на руках. Залишає таку невеличку плівочку. І дійсно є такий, ну, в принципі, приглушений, але все одно аромат жасмину, тому якось так. І останнє, що для тіла, це я беру ось таке молочко для тіла від Nivea, живлення та забота, захист, напевно, сорок вісім годин інтенсивного зволоження. Має в своєму складі мигдальне масло та сироватка Deep Moist для сухої шкіри двісті п'ятдесят мілілітрів. Англічанин з мене ще той. Тип зволоження глибоке, п'ятірочка. Так, вашій шкірі необхідне інтенсивне зволоження, тому спробуйте молочко для тіла, живлення та турбота. Від Nivea створене спеціально для сухої шкіри. Ну, у мене шкіра не суха, але спробуємо. Воно містить сироватку глибоке зволоження Deep Motion. Далі з натуральною мінеральною олією та вітаміном Е. Інтенсивно живить шкіру на протязі сорока восьми годин. Це дві доби, я так розумію, митись не потрібно, щоб зрозуміти, чи зволожує воно чи ні. І помітно пом'якшує її вже після першого застосування. Це можна зрозуміти, а от зволоження, ну, вибачте, дві доби не митися, це якось too much уже. Як краще потурбуватись про свою шкіру? Наносити треба молочко щоденно на все тіло та повторно зволожити, особливо сухі ділянки шкіри. Ну, що я хочу сказати, якщо дійсно дуже, дуже суха шкіра і потребує такого зволоження, ну це не мас-маркетовські такі, як Nivea і всі остальні продукти. Це треба до дерматолога, косметолога використовувати такі більш професійні лінійки, які м, зволожать вашу шкіру. А це, ну це так, як кажуть, баловство для підтримання е, такої більш е, зволоженої шкіри. Так, склад, кому цікаво. Мені часто пишуть таке в коментарях, як ви можете користуватися такими хімічними, там в складі такі всякі біліберда така є, на себе наносити. Ну, по-перше, Я не дуже розбираю, що там є. Сидіти, вичитувати, що в складі є, що в складі нема, ну то вибачте. По-перше, по-друге, не маю якби стільки фінансової можливості користуватися настільки натуральною прям косметикою. Це її прям по мілілітрах треба дозувати, щоб користуватися, не мати такі величезні запаси, по-перше. По-друге, моя шкіра позитивно і е, нема ніяких е, алергічних реакцій, нема ніяких таких негативних наслідків після цього використання, тому наношу я на свою шкіру. Ну, вибачайте, коментатори, е, ви наносите натуральну косметику, а я буду наносити ось Нівея. Значить так, давайте цю руку. Ох, боже, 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 аварія, аварія. Дійсно, сироватка. Так, витримо тут. Можливо, це треба її збовтати. Аромат приємний такий серії Нівея. Так, так, вона дуже така рідкувата. Так, збовтаємо трішки. О, я не очікувала, не відкривала її. Так, дійсно, це молочко. Дуже-дуже ріденьке. Напевно, я перелью його в такий дозатор, де нажимається з-під рідкого мила, тому що так розносити його буде не, не прикольно геть, це більше виллється, чим нанесеться. Так, аромат такого кремчика Нівеа класичного. Так, дуже-дуже ріденька. Дійсно, сироватка є, дійсно молочко. Класно зволожує, що я можу сказати. Ну, Нівея серія взагалі така на зволоження. Класний, приємний аромат. Вже рознесу на все і зволожила і тумбочку, і полочку, і себе, і крем, і все, що можна зволожити, не зволожив. Швидко дійсно вбирається, зволожує дійсно класно. Для сухої шкіри, я думаю, що підійде, для жирної також ні. Тому прикольний такий продукт, користування в мене нікого не, ніколи не було. Хто таким користувався, напишіть свій відгук. Це він дійсно має такий рідкуватий був, чи це мені якась біліберда попалася. Ну, аромат, в принципі, класичний, такий нівеївський. Не спорчений, нічого нема. Тому я думаю, що це воно має таке бути. Але, що я вже бачу, можу свій відгук сказати, для такого формата е, вмісту е, не форматований такий флакончик. Ну, незручно, ти наливаєш, воно виливається, рука вже жирна. Брати його, ну ні, ну, розприскувач, ну такий дозатор з милом. Ну, ні, не подобається, буду якусь шукати, е, куди перелити, що з ним робити. Ось так. Так, це невеличкі продукти, які беру я в догляд для волосся і для тіла. І на найвеличніший масштаб у мене. Це моя улюблені такі продукти по догляду за одні з улюблених за обличчям. Волосся і обличчя – це в мене найбільші такі мої е, пріоритетні частини тіла, яким я найбільш приділяю увагу. У мене є саме більші для нього запаси. Тому давайте обличчя. Е, беру я використання ось таку мініатюрку, а саме це міцелярна водичка від бренду La Roche-Posay в об'ємі п'ятдесят мілілітрів. У мене вже є в використанні, напевно, дві штучки. Це остання третя використовувати я буду. Української тут немає нічого. Не дуже вона мені подобається, скажу так. Змиває косметику непогано, але пече трішки очі.
Мені більш сподобалось від бренду Віши, така мініатюрка брала собі на тестування, напевно, замовлю ще в запасики від Віши. А це довикористаю, ну, я можу сказати так, непогана, але повторювати її не буду. Використаю і все. Боже, нівея зволожена, вже кошмар якийсь. Так, наступне, що буде, беру використання, у мене закінчились масочки, тому беру використання для обличчя. Це не зовсім маска. Це пілінг для обличчя від корейського бренду Great Day з колоїдним золотом та муцином равлика. Містить фільтрат секреції равликів та золото, що забезпечує ефект тонусу шкіри і м'яко видаляє омертвілі клітини шкіри та забруднення в порах без подразнення, залишаючи шкіру вологою, здоровою та красивою навіть після очищення. Містить чотири типи комплексу гіалуронової кислоти з різними розмірами та характеристиками, а також різноманітні зволожуючі інгредієнти, щоб створити відчуття вологи, зменшити її втрату та допомогти зберегти шкіру вологою навіть після вмивання. Значить, як використовувати треба? Після вмивання обличчя витерти обличчя, нанести кількість на все обличчя за винятком очей та губ. Після того, як поверхня злегка підсохне, робити кругові рухи, ніби масажуючи, щоб видалити відмерлі клітини шкіри. Потім ретельно змити теплою водою, використовувати треба один-два рази на тиждень, але можна регулювати в залежності від стану шкіри. У мене тип шкіри жирний, нормальний, в принципі, в деяких зонах та зоні жирний, з такими рідко є, але бувають висипання, тому будемо дивитися. Об'єм великий сто мілілітрів. Склад, кому цікаво, хто щось розуміє. І натуральний, і ненатуральний, ну. Так, тут Корея все нам написала, хто розуміє корейську, також почитайте, може тут більш правдивіше написано. Так. Купувала в копійочці. Ніколи раніше таким продуктом не користувалася. Ось так виглядає. Так, зафольговано. Так, давайте відкриємо і подивимось. Так, щоб зараз опять не було аварії, на цю руку будемо. Так. Щось дивитись, наносити. Ось такого виглядає вона кольору білого. Ніяких вкраплень, нічого, скрабуючих частинок, нічого немає. Аромат, о боже, такі якісь хімічних продуктів, такі кислоти якоїсь такої. Боже, хоча б не злізла шкіра на обличчі від цього крем-пілінгу. Ну, по аромату мають якісь щось статися з очима. Мають вони покинути зону обличчя. О боже, це жесть. Коротше, аромат кошмарний. Давайте, щоб воно підсохло, і побачимо, як воно буде скачуватися. Так, рознесла я на обличчя тоненьким слоєм. Трішки зачекаємо. Боже, ну аромат це щось з чимсь, це дурдом. Хімічний пілінг буде дійсно так. Наступне, ось також використання беру від Avon Care ось таку матуючу маску для обличчя з екстрактом чайного дерева та білою глиною. Три в одному, очищення, зволоження та матування. сімдесят п'ять мілілітрів об'єм для всіх типів шкіри. <clears throat> Так, ось написано. Е, спосіб застосування, що має робити, написали: очищати, зволожити та матувати. Склад.
для хіміків. І спосіб застосування. Поступово нанести на обличчя. Що значить поступово? Спочатку одну часть подождать, потім другу часть, чи що? Такий бред якийсь написали. Дати масці повністю висохнути та змити теплою водою. Використовувати два-три рази на тиждень. Рівномірно і поступово, ну, вибачте, це різні речі. Вона є не зафольгованою. Такого е, білого кольору з зеленим відтінком. Дійсно така глиняна. Аромат чайного дерева тут не відчуваю, аромат такий трав'яний. Дійсно, ось так глиняний є. Так, давайте нанесемо. Так, ну, по відео ми не будемо, звісно, чекати, поки вона висохне. Значить, ось так, така вона. Приємний такий трав'яний аромат. Значить, давайте звернемо увагу на цю масочку. Вона підсохла трішки, бо я відчуваю, як стягнуло мені руку. Давайте щось будемо качати. Ну, я не знаю, можливо, тут крем, що в мене був. Ось трішки є, як бачите, трішки дійсно скачується. Що буде з обличчям, це я можу вам сказати тільки після використання на обличчі. Так, дійсно скачується. Ну, аромат. Це дурдом. Так, зараз витру вологу серветкою, щоб зрозуміти хоча б трішки, що себе воно представляє. Що можу сказати? По першим цим відчуттям. Шкіра матова, шкіра вирівняна на ручці, не стягує шкіру. Все поки. На, на обличчі, я думаю, це буде щось інше. Так. Наступне, що беру для обличчя, це сироватки. І перша, це в мене буде ось така сироватка максимальне сяєння для обличчя від Avon, серія N U з вітаміном С. Вона зафольгована, тридцять мілілітрів об'єм. Ось тут застосувати, як і на вкладиші пишуть. Ну, вкладиш тут, дай Боже всім. Ціла інструкція. Таке відчуття, що не сироватку я маю на обличчя наносити, а вчуся як водити літака. Як на щось потрібніше, то навіть три слова не напишуть. А тут, значить, що перше, це вона приходить в склі. Ось так виглядає сироватка. Дуже так естетично, гарно виглядає. Ну і інструкція до нанесення сироватки. Чин-чин-чин-чин. О! Може, ви забули, як її наносити тут? Нам Avon написав. Так, українською, дякую, що написали українською. Значить, як? Сироватка для обличчя з вітаміном С максимальне сяйво, розроблена спеціальними технологіями, яка доставляє чистий і потужний вітамін С, який залишається активним з першої до останньої краплі засобу. Сироватка для обличчя містить стабілізований вітамін С в концентрації десять відсотків, який є потужним антиоксидантом, допомагає нейтралізувати вільні радикали, відновити зовнішній вигляд пошкодженої, пошкоджених клітин шкіри для більш свіжого, яскравого і оновленого образу. Підходить для всіх типів і тонів шкіри. Наносити її треба зранку або ввечері на чисту суху шкіру обличчя, видавити один або два натискання дозатора і обережно нанести на обличчя масажними рухами, уникати області навколо очей, зачекати, поки повністю він вбереться, сироватка вона. Для найкращого результату нанести крем зволожуючий та крем для шкіри навколо очей. У мене колись вона була така в використанні, вона дуже така жирненька.
Так, тут все у нас виливається. Це одне натискання. Так, ось, ріденька вона, дуже така жирненька. Аромат кислинка, дійсно вітамін С. І як ви так наносите на обличчя, десь там трішки там на губи намастили собі, то кислота відчувається. Одного натискання буде достатньо нанести на обличчя, вона дуже жирна, дуже економна. Так, швидко не вбирається, треба гарно розтирати. Залишає невеличку липкість, треба перекривати кремчиком, але гарно дуже зволожує шкіру. Мені здається, супер підійде для жирної шкіри. Скло естетично виглядає, супер продукт. Всім раджу, купувала по акції, тому так. Так, давайте вернемося до масочки. Ви бачите, вона частково підсохла, буквально там за дві хвилинки. Ось все. Стягне шкіру, це сто відсотків. Так, трішки витерти її. Так, в принципі, легко змивається, бо є такі глиняні маски, які прям треба, я не знаю, якусь наждачку брати для обличчя, щоб її змити, там кубометри води і, не знаю, допомогу якусь, а це легко змивається. Матує шкіру, здається, трішки мені висвітлює її. Стягнутість відчувається, невеличка, але все ж таки є. Як після пілінгу немає, то після масочки стягнутість є, тому також відгук буде далі в порожніх пляшечках. Вертаємось до сироватки. Гарно зволожує, залишає липкість. Липкість така відчутна є надовго, тому раджу перекривати кремчиком. Поки все. Наступне, що також буде використання, це я, напевно, буду брати на день. На денне використання, ранкове використання, так правильніше. А на вечір в мене є в запасах, також ніколи не користувалась, ось така якась від Eveline Cosmetics. Так, Українською ось така є наклеєчка. Серія Perfect Skin Acne, нічна сироватка терапія з п'ятивідсотковим комплексом кислот А Х, Б Х і П Х. Перший ступінь відлущення, третій етап п'ятиступеневої програми очищення шкіри, схильної до недосконалостей. Ну, у мене недосконалість є, висипання – це вже недосконалість. Сироватка має антибактеріальну дію, зменшує недосконалості та наявні акне. Слава Богу, акне немає, але можливі висипання, тому думаю, що щось допоможе. Сліди від них, а також обмежує появу нових, активно усуває ороговілий шар епідермісу, регулює вироблення надлишкового себуму, ідеально розгладжує шкіру, вирівнює її тон і звужує пори. Активні компоненти тут в складі є ніацинамід, глюконолактон та екстракт солодки. Як її застосовувати? Значить, треба нанести на очищену шкіру обличчя, уникаючи області навколо очей. Використовувати її треба щовечора, а вранці треба наносити крем, що містить ес пе еф. Ну, для літнього використання, я думаю, дана сироватка не підійде. Об'єм тридцять мілілітрів, виробник Польща. Ніколи не користувалася, взагалі не бачила таку. Це якось так невзначай по знижках побачила її на стенді знижок в Єві, тому вирішила придбати, якщо дуже сподобається. Думаю, що куплю повністю всі етапи використання. Також це скло, піпетка. Ейвонська є в дозаторі, а Eveline піпетка. Руки кремні, сироваткові всім помащені, тому не можу відкрити. Значить так, наносити будемо на праву руку, бо ліва в ен ю. Так, трішки, щоб тут не розтіклося. Так.
Вона є ріденька. Дві крапельки давайте зробимо, щоб тут по локоть не мастити. Вона є ріденькою, трішки, мені здається, густіша за Ендю, але все одно рідка. Така також розтікається. Так, також не водичка, водичку не перетвориться, така жирненька. Аромат якоїсь такої, мені здається, як молочна кислота. Кислотою якось чути, але ледь-ледь відчутно. І так, розно... це дві краплі, це дуже багато я нанесла, треба одну, тому що, ось, як я казала, чуть до локтя треба розмастити. Що має вона робити, не знаю, сказати також не можу. Така молочна кислота, аромат молочної кислоти, липкості практично немає. Вбирається вона поки не швидко. У мене, можливо, руки кремами всякими помащені, то швидко не вбирається, а на суху шкіру вона має після тоніка нанестися, думаю, швидко береться. Зволожує шкіру. В принципі, поки все, що можу сказати. Також відгуки будуть в порожніх пляшечках. І останній продукт, який маю, маю взяти використання, це ось такий крем для обличчя з огірком, матуючий ефект, Доктор Санте, природа та інновація для нормальної та склонної до жирності шкіри. На день і ніч мені треба для вечірнього застосування. Так, російську ми перестаємо розуміти, українська є. Крем для обличчя забезпечує необхідний догляд за нормальною та схильною до жирності шкірою, усуває жирний блиск і надає легкого матуючого ефекту. Забезпечує зволоження та живлення, звужує пори, покращує колір обличчя, забезпечує природній У В-захист, підходить для будь-якого часу доби, містить, не містить мінеральних олій, парабенів та барвників. Так, ось таке написано, склад. Ну, ну вибачте, український виробник. Україна виготовляє даний продукт, чи хто? Так, виготовляє Україна. І на етикетки ось тільки написано українською, прям цілу виділили російською. І що робить, і що в складі є. Що знати, що є в складі української? Нічого. Будемо так дивитись. Значить, в складі є екстракт огірка та лимона, який має регулювати роботу е, сальних залоз, е, не має закупорювати пори, звужувати має їх, е, має забирати жирний блиск, надавати шкірі рівний матовий тон, освіжати та покращувати колір шкіри. шкіри. Також надає зволоженню та захисту живленню масло ши, екстракт ройбуша, не знаю, що це, морські водорослі є, комплекс акнацидол, який захищає від появи прищів та інших недосконалостей шкіри. Та також в складі є вітамін Е, який заспокоює шкіру. Так, він приходить зафольгований, купувала в, купувала в Аврорі, виготовлено в двадцять другому році, ну вже Ельфа Фарм, а саме, що виготовляє доктор Санте, ну задумайтесь трішки. Якось так трішки несправедливо. Добротна така коробочка.
Так, це скло, темна баночка. Так, наклеючка також трішки так е, наклеєно тут, трішки як м, виступ іде, написано, що з огірком, крем для обличчя, день-ніч, але дуже темна наклеєчка, темними буквами, нічого не зрозуміло. Так, зафольговано. Давайте трішки відкриємо. Так, нанесемо, перекриємо обидві сироватки ним. Так, аромат тут є огірка. Аромат мені трішки з цієї серії не подобається. Користувалася і масочкою, і тоніком. Він мені такий, як трішки як підпорчений якийсь такий огірок. Не дуже мені подобається, але е, крем дійсно такий для е, жирний, не знаю, для жирної шкіри він жирний такий, але швидко вбирається. Е, Сироватки перекрив, липкості не залишив, плівочки такий не відчуваю ніякої. Матування, м да, дійсно, матування шкіри є, вже можна бачити. А далі також відгук свій буде в порожніх пляшечках. Так, гарно закриємо. Єдиний плюс, на даний, на перший погляд, плюс, це що крем іде в темній баночці, яка захищає від потрапляння сонячних променів. Так, ось такі новинки будуть в мене в догляд на січень місяць. Хто чим, може, якимись продуктами користувався, буду рада почути вас, ваш відгук. Дякую всім, що мене дивилися. Па-па!